А в нас нині не неділя, а в нас нині колодія, а нам нині де робити, колодочку волочити, а нам нині не робити, колодочку волочити. Ото мені погуляти, сім днів вдома не бувати, сім днів вдома не сидіти, колодочку волочити, сім днів вдома не сидіти, колодочку волочити.
Ото вже час летить. Вже й свята пройшли, м'ясниці кінчаються, вже й колодки перший день настав.
Важно, чи зайде хтось нині на нас на колодку, чи ні.
Що ти журишся, Ониську? Ти ж знаєш, що кум Євтих завсіди на колодку приходить. Його до твоєї медовухи як магнітом тягне.
Правду кажеш, Секлітонько, кум Євтих завсіди хвалить мою медовуху.
О, бач, а я що казала? Іди скорей вставай, зустрічай кума.
А в нас нині не неділя, а в нас нині колодія, а в нас нині колодка, бо горілка солодка, а в нас нині колодка, бо горілка солодка, а в нас нині колодка, бо горілка солодка, бо гіркої я не п'ю, старих хлопців не люблю, бо гіркої я не п'ю, старих хлопців не люблю. Ой, колодка, колодка, в нас горілка солодка, в Тернополі не така, бо зроблена з буряка. В Тернополі не така, бо зроблена з буряка. На колодку подалася, невістками хвалилася, в кого одна, в мене дві, роботящі обидві. В кого одна, в мене дві, роботящі обидві.
Добрий вечір, куме Ониську.
Добрий вечір, Секліто. З колодкою поздоровляємо тебе.
Доброго здоров'ячка, дякуємо. Заходьте до господи.
Дуже раді, що не минули нашу хату.
А тепер, Ониську, давай викуп, бо будеш цілий тиждень ту колодку носити.
Виручай, Секлітонько, серденько, давай викуп.
А в мене вже все готове. А ти йди в ванькір і неси медовуху. Сідайте за стіл, а я вже все ставлю.
Секлітонько, попробуй мої капусти. Я квашеної принесла. Попробуй.
Благослови Божа мати весну зустрічати, весну зустрічати, зиму проважати.
Дай Боже.
Ой, колодка, колодка, в тебе губа солодка, прийдіть, хлопці, до мене, ще й покличте Семена. Прийдіть, хлопці, до мене, ще й покличте Семена. Ой, Семене, Семене, іди сядь коло мене, я каралі повішу, ще й Семена потішу, я каралі повішу і Семена потішу. Ой, Семене, Семене, іди сядь коло мене, ще й ніженьку протягни і за плечі обійми, ще й ніженьку протягни і за плечі обійми. На колодку ходила, щоб капуста родила, з колодки йшла, щоб капуста росла, а з колодки йшла, щоб капуста росла, а з колодки йшла, спотикалася, щоб капуста росла, виверталася, щоб капуста росла, виверталася, а бралася за боки, щоб родили буряки, а бралася за стегняки, щоб родили пастернаки, а бралася за стегняки, щоб родили пастернаки, а бралася за боки, щоб родили огірки, а за плечі байдуже, щоб родили гарбузи, а за плечі байдуже, щоб родили гарбузи.
І капустиця, і оселниця, одну дівку полюбив, десять сердеця, одну дівку полюбив, десять сердеця. І капустиця, і качанячко,
хороша я дівчинонька, то коханячко, хороша я дівчинонька, то коханячко.
На бік
Хлопці, на бік, бо чорт мужа несе, як побачить мене з вами, його трясця трясе, як побачить мене з вами, його трясця трясе. Нехай трясе, нехай трясе, як той вітер будь-яком, я молода, як ягода, Погуляю з козаком, я молода, як ягода, погуляю з козаком. Нехай трясе, нехай трясе, як той вітер вербою, я молода, як ягода, погуляю з тобою.
Чоловіченьку мій, ти моє серденько, обійми ти мене, поцілуй гарненько,
Обійми ти мене, поцілуй гарненько. Через кладочку йшла, кладочка гнеться, а за мною молодою якийсь дурень рветься, а за мною молодою якийсь дурень рветься.
Через кладочку йшла, кладочка вузенька,
Ой, почекай, почекай, ти моя миленька, ой, почекай, почекай, ти моя миленька, а я тобі не миленька, а я чужа жінка. Стоїть милий у воротях, а в руках кружилка, стоїть милий у воротях, а в руках кружилка. А я тобі не миленька, а я чужа жінка, стоїть милий у воротях, а в руках кружилка, стоїть милий у воротях, а в руках кружилка. Ой, сій дурню не біжи, та дай собі спокій, стоїть милий у воротях, обіб'яті боки, стоїть милий у воротях, обіб'яті боки.
Стояла я під кущем, чесалася гребінцем, подивися, старий чот, я же в тебе перший сорт.
Подивися, старий чот, я же в тебе перший сорт.
Ой, упала колодочка з печі, та й побила Семенові плечі.
Ото тобі, Семене, за мене, що не ходив з вечора до мене. Ой, упала колодочка з груби, та й побила Семенові зуби. Тебе треба колодку рубати, Семенові зуби вставляти.
Ой, упала колодочка з балька, та й вибила Семенові палька. Тепер треба колодку рубати,
Семенові палька вставляти. Ой, колодко, колодочка мила, через тебе фартушок згубила. Ой, згубила фартушок новенький, що ж то скаже тепер мій миленький?
А мій милий нічого не знає, кругом хати шапку шукає. Ой, колодко,
Колодочко мила, ти біди обом нам наробила.
А я нові чоботи взула, я їх на колодці забула, а кума до рання не спала, вона свого милого шукала.
Кумомелько квасу напився, на своїм подвір'ї заблудився, а як рано стало світати, через вікна залізав до хати.
А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, а я ті раки забрала, а Якова з хати прогнала.
Іди, іди, Якове, з хати, бо на печі батько і мати, а за пічку батькові діти, ніде тебе, Якове, діти.
Ой, не пішов Яків додому, а пішов у хишку солому, а собаки гавкати стали, поки батько й мати не встали.
Наробили галасу діти, що не можна в хаті сидіти. Я зібрала раки у миску, сама пішла до Якова в хишку.
А то Яків раків не хоче, тільки мене молоду лоскоче. Ой, не роби, Якове, того, побійся ти Бога святого.
Ой, а був мене офіцер польський, просив мене пачісок трошки, що ж би то я за хазяйка була, щоб я йому пачісок не дала.
О, як мені любо і мило, як приїхав з міста Данило,
Купив мені червону запаску, та й за мою добрую ласку. Купив мені червону запаску, та й за мою добрую ласку.
Дорогі господарі, бажаємо вам тому році, щоб вам зародило шмат капусти, моркви, бураків, карчох таких, як я, і щоб вас було завжди на столі і до столу.
Куме Євтишку, а не заходилися ви в парубках? Може б вже женилися?
А й по правді, людоньки, що йому вже пора женитися, а давайте ми йому заспіваємо, то може й скоріше й жениться. Ой, до гаю сиві воли, до гаю, до гаю,
Пора тобі женитися, ти старий бугаю, пора тобі женитися, ти старий бугаю, пора тобі женитися, пора жінку мати, пора тобі парубоче хрестини справляти, пора тобі парубоче хрестини справляти.
Нащо мені женитися, нащо мені жінка, як у мене щовечора друга я дівчинка.
Як у мене щовечора друга я дівчинка.
Нащо мені тая жінка, нащо мені злидні, куплю собі кіло сала, буду мать на три дні.
Куплю собі кіло сала, буду мать на три дні.
Нащо мені тая жінка, нащо жінку мати? Кажуть люди, зима довга, тяжко зимувати.
Кажуть люди, зима довга, тяжко зимувати.
Нащо мені тая жінка, нащо жінку мати? Тут не можна посидіти, тут не можна стати.
Тут не можна посидіти, тут не можна стати.
До сусіда не ходи, бо тримайся хати. Якщо файна молодиця, не можна моргати.
Якщо файна молодиця, не можна моргати.
Чого ви, сороки, до хлопця вчепилися? Лучше заспіваєм.
А я собі звуся Маруся, а я вчора з милим сваруся, а мій милий йде на вечорниці, там цілує чужі молодиці, а мій милий йде на вечорниці, там цілує чужі молодиці. Ой, піду я сусіда питати, чим я маю милого лякати, переверне кожушину догори, а на ноги натягай рукави. І переверне кожушину догори, а на ноги натягай рукави. І так лягай під перину спати. А як прийде, починай лякати. Прийшов милий у два часа ночі, питається, вечеряти хоче. Прийшов милий у два часа ночі, питається, вечеряти хоче. Я скочила з перини, як вівця, а мій милий покотився із стільця. Я скочила до гори ногами, А мій милий тік на піч до мами, я скочила до гори ногами, а мій милий тік на піч до мами. Ой, мамуню, що в нас в хаті за біда, та не чорне по коліна борода, треба сину вдома ночувати, то не буде нічого лякати. Треба сину вдома ночувати, то не буде нічого лякати.
Ой, людоньки, чи не засиділися ми в Ониська? Нас же ще Трохим чекає. Що ви собі думаєте?
Ще ж його треба поздоровити, тож йдем скорей.
Дякуємо вам, господарі, що ви нас так файно пригостили.
І вам дякуємо, що завітали до нашої господи.
Ми завсіди раді гостям.
А наша я колодка та й жупана не носить, а до того в гості йде, то їй добре попросить, а до того в гості йде, то їй добре попросить.
Бувайте здорові!